Ні, не біжить.
Ми встигаємо, вона далеко, проїжджаємо.
Да. Да.
І відразу лівий, але вирівнятись, підгазнути, а там подивимося. Нахилитись до керма, немає нікого.
Немає.
Це ми в мертву зону так заглядаємо, бо там дві дуги, з Харківського шосе ми машини не додивимося. Вимикаємо показчик. Люди, наші ні, чухаються, обережно проїжджаємо.
Ні.
Бабуська ця чи жіночка, ні?
Ні.
Добре. Ми їх контролюємо, постійно контролюємо, ми їм не довіряємо. Далі ми ліворуч на перехресті. Пріоритет який?
В нас головна.
Показчик. Кому поступаємося?
Пішоходами, трамваєм.
Добре, добре, добре. Що там? Першого трамваю немає?
Немає.
Погнали. Людей немає?
Людей немає.
Погнали далі. Що там другий трамвай?
О, рушив.
Їде?
Да.
На трамвайних коліях мордою стали. Це ми за пішоходку заїхали і можемо так зустрічний трамвай пропускати. Далі, після цього трамваю на уверенном поїдемо. Не мов би прямо. Погнали. І перекриваємо дорогу лівим. Лівих контролюємо. А, ні, військового не треба, не треба, не треба. Хай проїжджає. Ну його нахрен. Це його ми пускаємо. Далі, що там, зустрічка далеко?
Далеко.
Він просто, ну, блін, може нас вдарити. Звичайно.
Так, тут е, немає.
Люди, зліва справа немає? Погнали? Газку?
Погнали.
Добре, підрівнялись, погнали. До перехрестя, на перехресті праворуч.
Треба перелаштуватися.
Так, дзеркало. І вперед, дзеркало, і вперед, дзеркало, і вперед. І діагоналічку беремо. Дзеркало ще, і вперед, дзеркало ще. Це перше перелаштування. Зараз друге дзеркало. Дзеркало ще раз. Добре, пріоритет.
Е, в нас зелений.
Добре, кому?
Тим, хто зліва.
Глянем зліва. Ні, нікому.
А, нікому.
Вони стоять, у них червоний. Погнали?
Да.
Газку! Підрівнятись лівий показчик газку! Можна? Ще дивимося.
Да.
Вимикаємо і підтримуємо швидкість. Тільки не вілять. Плавнесенько, серединку. Ніжненько, ніжненько, руки розслабить. Далі ми на перехресті праворуч. Не трогать показчик.
Не трогаю.
Трогать. Де ця чортова табличка?
Ось, доїхала.
Клац. І в дзеркало вже подивляємося. І погнали, погнали. Отам ми перелаштуємося в розривчиках, а дзеркало подивляємося. І та-та-та-та-та-та-та.
Угу.
Добре, хай залишається.
Ой, куди, куди, куди?
Тут відразу може бути стояти машина. Пригальмувати, закрутити вправо. Немає шара. Заходимо вправо. Вирівнюємося, вмикаємо лівий показчик, коли вирівнюємося. Дивимося в дзеркало, підгазнути, немає нікого.
Нема.
Підрівнятись і погнали далі. Далі ми прямо, скільки секунд?
Вісім, сім.
Підгазнути.
Підгазнути. Куди він їде?
Пригальмував, молодець. Але контролювали, справа трамвай. І зміщення у нас тут легеньке. Норм там немає?
Ну.
Добре, далі що?
Перешкода, будемо біжати разом із цим.
Добре. Добре. І вимикаємо.
Обмежена оглядовість, дай мені.
Так, ножку на тормоз, раз обмежена оглядовість. Колега у нас запаркувався перед самим пішохідним. Нема нікого?
Нема.
Проїжджаємо, погнали.
О, перешкода.
Пригальмовуємо. Ну, вона точно не звала, да?
О, вони що стукнулись. Да.
Добре. Правий показчик, праве дзеркало.
Тут вже правильно. Так.
Підрівнятися, вимикаємо. Не поспішаємо, бо тут суєта. В суєті ми спокійні. Ми просто плавні, плавна плавність.
Угу.
Дитину тримає за руку?
Да.
Більш дітей тут немає ніяких?
Там стоять.
Добре. Нікого? Добре. Спокійненько проїжджаємо. Не дають нам розігнатись, ядрьон батон, та що ж це таке?
<laughs> Ну, колеги.
Колеги.
О, поїхали, вже віддаляються.
Молодці, молодці. А, так, а, давайте. Отлично, отлично. Це уверенный, уверенный, це типа водій. Ми до перехрестя, на перехресті праворуч. Значить.
Значить, перелаштовуємося в праву смугу.
Добре, добре, добре. Ще дивимося.
Дивимося.
Вимикаємо. Тільки рівненько в кутик забору, паралельно лівій смузі.
Угу.
Сильно вправо не йдемо, прям в кутик. Да. І перед тим, як заїжджати на трамвайні, нам треба що? Да, трамвайчика немає.
Подивитися.
Першого.
Нема, нема.
Перший нас оцей взіб'є, да?
Да, немає.
Тільки плавнесенько ще й пригальмовувати бажано. Справа немає, зліва наступного здалеку немає.
Немає. Немає.
І того здалеку немає.
Немає.
Все, посрать, уже просто перекочуємося. Підрівнятись, підрівнятись. У колеги гарна траєкторія, він чітко в правій смузі. Показчик. Кому поступаємося?
Тим, хто зліва, але ці авто нас трошки прикрили.
Трошки. Тож пригальмовуємо і підкручуємо. Вони нас прикрили, це нам треба притиснутись до бордюрчика аж. Так, глянути зліва. Все норм?
Там хтось їде.
Підкрутити ще, глянути зліва. Все норм? Добре, він далі їде.
Угу.
Да? В дальню смугу. А ми обережненько собі закотились. Підрівнятись, підрівнятись, підрівнятись. І погнали. Так, можна їхати. Далі ми по головній дорозі.
Так, тепер на дорозі, значить, перелаштовуємося вліво.
Добре, подивляємося, ще дивимося. Добре, вимикаємо. Добре, їдемо рівненько. Далі по головній. Погнали, погнали.
Нам виписали.
Погнали, погнали. Перший розрив напроти цих, другий розрив напроти тих воріт.
Це.
Рано, рано, рано. Зараз вмикаємо. Поступаємося кому?
Якому?
Добре. Добре. Заїжджаємо. Ой, давайте випередимо колегу по лівій смузі. Газку! Погнали, погнали!
О, пойдет, огонек, огонек, огонек. Залишаємося вже в лівій, а зазвичай перелаштуємося, а потім назад повернемося, да? Ну, щоб нам дали поїхати. Ми зараз спробуємо поїхати з вами на другий з'їзд. Не на перший, а на другий.
Угу.
Добре?
Добре.
Ми будемо заходити без лівого показчика, як за правилами дорожнього руху, а в житті з показчиком, добре? Он чувачок з показчиком заходить, а ми без зайдемо.
Да. Так.
Зліва вільно.
Вільно.
Зараз ми будемо включати правий, я скажу коли. Напроти ось цього вмикаємо.
Да.
<laughs> То дворники справа. Пригальмовуємо. Заходимо в праву смугу, вправо, вправо, вправо. Підрівнятися. Вирівнюємося. І поїхали далі. Плавненько. Далі перешкоди бачимо?
Да.
Лівий показчик, ліве дзеркало.
Будемо більше.
Об'їхати можна?
Да.
Вимикаємо, ми об'їхали. Добре. І далі нам треба буде повернутися, правильно?
Да.
Включаємо правий. Дзеркало подивляємося. От після пішохідного, от плавненько, вимикаємо. Алло. Так, вітаю. Так. Далі ми праворуч на перехресті, після зеленого забору, напроти заборчику. Да, питайте. Напроти цього на воріт вмикаємо правий показчик. А, от зараз. Е, так, так, від метро Дарниці у нас е, старт, сорок годин у нас в пакеті, це сорок реальних годин по шістдесят хвилин, двадцять сім тисяч коштує, по дев'ять тисяч розбивка. І відпрацьовуємо і маршрути сервісного центру, і місто, ну і готуємо вас до іспиту без хабаря.